Всім привіт! Я сьогодні намішую землю знову, щоб садити е, черенки <clears throat> пепіно на укорінення. Ну і думаю, покажу що вам, що я там таке намішую, щоб ви не думали, що оце в земельці це стільки добрив. Оце, бачите, земля. Цей раз у мене був вермикуліт, а не перліт. Обично агроперліт, цей раз вермикуліт. Воно не має різниці. Вермикуліт просто набагато дорожчий, то ну, він у мене був, я його насипала. І кокосовий субстракт. Оце все сипеться для того, щоб земля була легша. Ну, і воно все як губка. <clears throat> Воно в себе е, вбирає водичку, а як земля висихає, воно так якби віддає тоді водичку. І ось це все я отак розмішую. Агроперліт, вермикуліт, нема різниці, але його треба багато, щоб отак вам казалось, як стаканчик ви дивитесь, що там тих, як кажуть, білих гранул добрива дуже багато. Тоді земелька легенька, і тоді пепіно корінчикам там дуже добре і дуже легко наростати. Ось я розмішала і оце вам показую. Бачите, яка вона вся легенька і сипуча. Це вона вже зволожена, але одночасно отака вона сипуча. Тоді корінчикам там буде добре. Земельки намішала. Зараз буду набивати стаканчики і працювати.